І так, усім привіт! Сьогодні у мене буде дуже багато розмов про своє особисте. Так що, якщо комусь це не подобається, то вирубайте це відео. А ті, хто залишився, бажаю вам гарного перегляду, смачного і так далі.
І так, це друга часть, як я роблю в Revit проект. І сьогодні у мене буде таке завдання зробити терасу з колонами. І це, ну, якби з одної сторони легко, а з іншої, ну, ніфіга не понятно. Так що приступимо до роботи. Не знаю, скільки це займе часу у мене, але сподіваюсь, не до самої ночі.
І так, я цей напій назву Титаніко.
І так, записуйте. Значить, робимо звичайне кофе і туди додаємо ріжок морозива. І виходить це чудо.
І так, усім доброго ранку. Я зараз буду робити йогу. От у мене тут водичка з лимончиком. Щось він потонув. Ну ладно. <laughs> Коротше, зараз у мене буде час для себе і для свого тренування, тому погнали.
І так, поки я минула тут буду робити йогу, я теперішня буду розповідати про все усяке, здебільшого про свої проблеми. Я знаю, що вони нікому не потрібні, але це мої відео, і я роблю тут, що захочу. Почну з того, що в мене є багато мрій, цілей, і в мене є трохи мотивації. Але цього недостатньо, тому що я роблю якусь справу пару годин, а потім у мене зникають сили, і я просто валяюсь тут, дивлюсь тіктоки, ютуби і так далі. І потім виню себе за те, що я нічого не зробила за день нормального, те, що я так непродуктивно роблю свої справи і так далі. Наведу приклад на тому, що я вивчаю нову програму. Так, там дуже багато чого треба вчити, і, ну, в мене дуже багато проблем виникає з цим, тому що якби само навчання це, ну, дуже, дуже важко. І в мене стільки нерв на це пішло, просто ви би знали. А я ще досі нічого не вмію в цій програмі нормально робити. Там тільки початкові якісь завдання, які, я думаю, кожен зробить, якщо там розбереться трошечки.
І насправді це у мене так з усім. Я взагалі вважаю, що у мене немає таких справ, де я прям дуже класно щось роблю. У мене завжди так буває, що я щось починаю, потім мені щось починає не подобатися, і я просто цю справу покидаю. Але мені треба вчитися саме з цього, що я все покидаю. Мені треба продовжувати, навіть якщо там якісь камінчики появляються на моєму шляху. І це так, це дуже складно, я розумію. Можливо, хтось мене зрозуміє, але не впевнена, тому що я дуже тривожна людина. У мене просто тривога на тривозі. Я не можу нормально розслабитися. У мене навіть коли я, такі моменти, коли хоч трішечки я розслабляюсь, там, релаксую, у мене починається тривога із-за того, що я, просто нічого не роблю. Розумієте? Не знаю, як цю тривогу побороти в наші то часи, коли на дворі таке происходить, а тут ще у мене проблеми. Тому що я розумію, коли все це, сподіваюсь, закінчиться, знаєте, про що я говорю, то у мене тривога, вона нікуди не зникне. Вона просто буде зі мною завжди. І я до сих пір не знайшла цей шлях, де я свою тривогу можу, зменшити до мінімуму. Я знаю, що її не можна взагалі прибрати, тому що, це наша така емоція. Але все-таки б хотілося поменше про щось нервувати, більше кайфувати від життя, але це не в моєму випадку. Я така людина, яка все життя думала, що я не так щось роблю, думала, що щось іде не по плану, думала, що в мене ніколи нічого не вийде, тому що, що би я не починала, в мене нормально нічого таки не виходило. Але сподіваюсь, що з віком я зрозумію нарешті цей, не знаю, дзень, <laughs> як це взагалі все побороти. А зараз я на шляху до пізнання себе. Я знаю, що це буде дуже довгий шлях, і я буду здаватися, у мене буде багато проблем і так далі. Я просто інколи буває помічаю по собі, що я просто щось там роблю і розумію, що я вже задовбалася просто. От інколи буває, що потрібно в когось попросити допомогу, а я просто, ну, мене жаба душить, розумієте, у когось попрохати допомогу. Так, один раз я можу попрохати, але це мій максимум. Далі я буду намагатися сама все зробити. Навіть якщо в мене там вже повний капздець, то я все рівно буду продовжувати далі, тому що це я. Ось. Знаєте, мені в даний момент просто хочеться кудись піти в ліс, в гори, там, я не знаю, насититися тією духовністю природи і так далі. Просто стати якимось гноміком, який ні про що не думає, просто живе в собі в лісі, в горах і так далі. <laughs> І просто насолоджується життям. Але я розумію, що в мене такої можливості і не буде в цьому житті стати гноміком. На жаль, дуже на жаль. Але що маємо? Якби я думала, що в дитинстві, що ось коли я підросту, у мене буде все виходити, я буду така класна, я буду така, працьовита, і в мене всі проблеми, які в мене будуть на шляху траплятися, я буду легко вирішувати просто одним махом. Ага, ага, думала вона так. А зараз не думає вона так, зараз вона розуміє, що всі мої оці задуми, мрії просто кудись <laughs> обрушилися, так сказати. І я тепер розумію, чому нам батьки завжди казали, ось, цінуй своє дитинство, тому що коли ти повзрослієш, ти вже зрозумієш, як було добре в дитинстві. І я вже зрозуміла. Да, я не така взросла, мені не 40 років, але, вибачте, <laughs> але якби там, <laughs> я багато чого побачила, розумію, що не так багато ще. Попереду мене ще довге життя, сподіваюсь. <laughs> Да. Знаєте, у мене був такий вибір, у кожного є вибір. У мене, наприклад, зараз є вибір просто нічого не робити, там, дивитися серіали, там, нічого не вчити, гуляти сама по собі і так далі. Але я хочу, ну, розвивати свої вміння, тому що, ну, життя, воно таке, знаєте, швидкоплинне. Я не оглянусь, а мені вже буде там через деякий час, не знаю, 20 років, і я така: ого, а я ще нічого не вмію. І, ну, насправді, от сам факт те, що я ще до сих пір не навчилась чогось робити такого прям вау класного, з однієї сторони, це нормально, тому що мені якби ще навіть немає 20 років, і якби себе гнітити за це, ну, теж не дуже. Але це моя самооцінка. Я завжди була такою до себе, ну, себе дуже сильно критикувала завжди. Просто мій найбільший хейтер – це я сама. Тому що, ну, скільки би я не могла полюбити себе, я завжди себе критикую. От ти щось там не зробила, ти щось там забула, ти щось там не так виглядаєш, десь там щось у тебе не так. Завжди у мене ці думки, я вже задовбалася з ними. Ну от чого я від себе не можу відстати? Я от не знаю, от така я все життя. От просто собі сказати, та відстань ти вже від себе і, ну, роби, що <laughs> хочеш, і просто не зважай там на якісь свої мінуси, на якісь свої недоліки. Але у мене завжди це було і завжди, мабуть, буде, тому що якби я не намагалася, там якісь психологічні вправи робила до любові до себе. Ну, знаєте, я вважаю, що, можливо, ця критика інколи мені допомагає там підняти свою жопу кудись і щось зробити, бо інколи я, ну, буваю себе, ощущаю себе овощем, який просто, ну, десь лежить там собі і чекає свого кінця. Але мені треба щось в цьому житті робити. Навіть якщо я там інколи буває нічого не хочу взагалі. Ну от просто, ну навіщо мені це робити? Але я намагаюсь. Знаю, що зараз такі часи, коли з однієї сторони люди дуже стали якимись, ну, агресивними. Ну, от я так замітила, але мені здається, критика від інших завжди була. Усюди, просто не дивлячись, в якому напрямку ти йдеш, там, в яких ти сферах не був, тебе завжди будуть критикувати, там, ось ти так щось там не зробив, щось не так, і І якби це теж деморалізує, але мені зараз, знаєте, на критику я інших намагаюсь ігнорувати, тому що, ну, мені і так хватає своєї критики до себе, а ще інші, ну, якби я просто починаю або ігнорувати, або агресувати на цих людей. Так, інколи я можу сперечатися сама з собою, зі своїми думками, тому що це у мене інколи таке буває, що в деякий момент я просто свої думки просто на 180 градусів переворачую і така опа, а я от, да, така от непонятная. І, типу, з однієї сторони, це, ну, добре, що я <laughs> вмію змінювати свою думку, а з іншої, ну, так, треба задуматися. І так, я вже буду завершувати це відео. Я знаю, що тут для декого це відео буде нудятіною, там, що я душніла, що я там взагалі не роблю те, що треба, взагалі мені треба робити інші справи, а не тут нить, але, ну, ось така я.
Я вже з вами так розмовляю. Я в цьому відео нікого не хотіла зацепити, там щось, якщо вам не подобається, то просто вимикайте це відео. І якби тут особиста моя думка, і, ну, я думаю, я вам вже це казала і не один раз, що в цьому блозі я буду висказувати свою думку про щось, тому що інколи мені мовчати трохи складно. Але от коли я роблю такі відео, мені стає, ну, набагато легше, насправді. Тому такі справи.